Ай, всі грязні.
Що ж, пробуємо технічно останні настроєчки. Так, з мікрофоном тут мене вже місто голосно, максимально як це виходить. З днем міста Тернопіль, я тепер ви з днем міста! Ще раз, з днем міста! І третій раз, з днем міста! Людям це подобається. Хоч хочу сказати, що сьогодні це, звісно, приємно і трішки такої загальної інформації для того, щоб і ви, і ми знали, що на Тернопіль Холі Фест, острів Чайка. А, маємо можливість, як я казав раніше, робити фотографії з хештегом хештег Тернопіль Холі Фест. Ну, там є така рамочка, можна підходити туди до неї, там фотографуватися, загружати тоді фотографії в нашу спільноту. Всі фотографії будуть викладатися на стіні офіційної спільноти, я думаю, ви вже знаєте. Власне, хочемо сказати, велична не було би такими масштабними і взагалі би їх не було. Кожного можемо підтримати аплодисментами і почнемо ми з таких. Організатори громадської організації за підтримку, за підтримки управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Подяка партнерам. Генеральний партнер заходу «Коза Бар», поліграфічний дім «Заза Принт», магазин та сервісний центр My Apple Style, винарня «Заратустра», студія дизайну «Хамстер», ресторан «Аркобалено». До речі, з тих партнерів, яких я зараз зачитую, підготовлений ящичок з багатьма призами та подарунками, які вони всі підготували. Тандем, офіційний мафіозний клуб Тернополя «Мафія Елейнс», Mind Game, розумним бути модно, майстерня карамелі, домашня пекарня Соні Смаколики, магазин вуличного одягу Гоголь Шоп, студія краси Унісекс, магазин виробів Handmade Тернотай, агенція свята Спарко та головний інформаційний партнер – це спільнота від Тернополя до Тернополя. Також інформаційними партнерами є журнал Just One, групою ВКонтакті підслухано о дев'ятій нуль нуль. Усіх бажаючих тут чекає вечірка Open Air. Ми, ми будемо продовжити Холі Фест до восьмої години. Після восьмої години прохання усіх покинути остров Чайка для того, щоб ми мали змогу підготуватися до Open Air, само собою за, за собою поприбирати, не смітити. А, маємо таке до вас прохання. І о дев'ятій годині чекаємо усіх тут на найпотужніші, можна сказати, так, це від музичного магазину «Шлягер». Ваші оплески усім, хто долучився до організації. І, власне, скоро ми будемо розпочинати яскраві фарби, що використовуються під час святкування Холіфесту. Я думаю, ті, хто прийшли, вже давно в Гуглі прочитали в Вікіпедії, що таке Холіфест, багато про це розказувати не будемо, але загалом це свято.